Олексій Данілов, секретар Р Н Б О, приєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, добрий вечір. Мої вітання.
Вітаю вас.
Ну, власне, М З С Росії, окрім того, що ми чули від Лаврова, почало говорити прямо про те, що київська влада, як вони кажуть, готує теракт на ЗАЕС. А власне про те, що засоби і мотивацію має російська влада, про це повідомляла і розвідка українська, і казав Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ. А в Україні є план, як діяти на випадок теракту на атомній станції?
У нас є наші протоколи, у нас є наші плани, в який спосіб ми маємо діяти. От, відбулося зараз велике навчання, от, ще відбулася одна підготовка. Не дай Боже, якщо станеться цей терористичний акт з боку Російської Федерації.
Пане Олексію, а можливі масштаби, наслідки катастрофи за умов вчинення теракту на ЗАЕС? Чи прораховували їх, якими вони будуть?
Зараз складно сказати, просто сам факт, якщо ці терористи здійснять такий терористичний акт на ядерному об'єкті, буде, будеться вважати от, всіми цивілізованими країнами, що це застосування ядерної зброї проти цивільного населення. Тому будемо дуже уважно спостерігати, якщо, не дай Бог, ще раз наголошую, це станеться, яка буде реакція світу от, на ці процеси, на ці події. На превеликий жаль, те, що відбулося нещодавно відносно підриву дамби, от, реакція світу не відповідала той терористичної атаки, яка піддалася Україна саме на тому об'єкті. Тому ми робимо зараз все можливе, неможливе для цього, щоб це не сталося. Але ще раз наголошую, на превеликий жаль, станція знаходиться на сьогоднішній день в руках терористів, вона захоплена, і дуже дивно слухати з їх з Московії, що нібито ми можемо готувати якісь дії на об'єкти, які повністю знаходяться під контролем от, у росіян от, і у представників МАГАТЕ.
А як би ви станом на сьогодні оцінили зусилля західних партнерів у перешкоджанні тому, що може статися на Захід, на Запорізькій АЕС? Яка участь сьогодні в цьому у них?
Дивіться, вони зараз е, намагаються е, всіляко, по-перше, е, я хочу сказати, що ми всі, весь світ проінформували, що така атака готується, і тому це вже буде спільна відповідальність за всі дії, які здійснюють російські агресори на території нашої країни. От. Я думаю, що зараз дехто може пояснює росіянам, що цього точно не треба робити, тому що наслідки будуть абсолютно катастрофічними для Росії, з урахуванням того, що у них там і так катастрофа наближається на Росії, з урахуванням тих подій, які у них там відбувалися в п'ятницю, в суботу, в неділю.
Ми зараз ще ці події обговоримо. А власне, які ваші прогнози щодо подальших подій на ЗАЕС? Яка вірогідність того, що вони таки вдадуться до теракту на атомному об'єкті, на вашу думку?
Мені зараз складно сказати, що ці люди не є передбачувані, от, вони діють поза межами будь-яких норм і правил, які прийняті в світовій спільноті, тому важко зараз щось відповісти.
<coughs> Перепрошую.
А, ну тоді давайте про сьогоднішню ставку головнокомандувача. Окрім іншого, там говорили про можливе розміщення вагнерівців у Білорусі. А, знаємо, що президент дав завдання посилити північний кордон. А за вашими прогнозами, чи використає Кремль Білорусі вагнерівців як можливість розпочати наступ з іншого напрямку на Україну?
Я хочу сказати, що на ставки Верховного командуючого під головуванням нашого президента розглядається дуже багато питань. От, і сьогодні не було виключення. Сьогодні додалося питання, те, що стосується ситуації, пов'язаної з подіями, які відбувалися на Росії, доволі дивними подіями. От, і проговорилася ситуація, пов'язана з можливим переміщенням цього терористичного угрупування на територію Білорусі. От, всі ці питання знаходяться у нас під контролем, і це не крайнє засідання, там, де ми будемо про це говорити, про це розповідаємо, говоримо, аналізуємо, систематизуємо і приймаємо відповідні от, рішення на ставки Верховного командуючого. Є виклики, ми маємо до них бути готові, і тому ще раз наголошую, що сьогодні на ставки все це проговорилось, а це, але це не крайнє засідання ставки, там, де це питання буде на контролі.
Ви називаєте події в Росії дивними, багато хто називає їх прогнозованими. А як, власне, надалі будуть використовувати Пригожина і його найманців Кремль? Тому що ГУР говорить про те, що вагнерівці, мовляв, більше не будуть задіяні в війні проти України. Ну а враховуючи відсутність успіхів для Росії на фронті, навряд чи вони відмовляться від тисяч добре підготовлених бійців, тому що про добре підготовлених бійців говорять, власне, і українські військові.
Це, це дійсно терористичне угрупування Ч В К «Вагнер», дійсно підготовлені вбивці. От. Нам складно зараз е, прогнозувати, як там будуть на Росії відбуватися події, а те, що там події відбувалися дим, дивним шляхом, це каже е, дуже прості речі. Якщо на території країни відбуваються такі речі, відразу збирається Рада нацбезпеки і оборони відповідної країни і вирішує, що з цим робити. Звертаю увагу, що на Росії до цього часу ніхто не збирався, до цього часу це питання не розглядалося і не було позиції саме того органу, який мав би на це реагувати. Це про багато про що говорить. Це говорить про те, що люди, які входять в склад цього органу, були безпосередньо учасниками всього цього процесу, і тому переляканий Путін не захотів їх збирати спільно разом, щоб вони, не дай Боже, його там на цьому ж засіданні і не заарештували. От. Тому там, я ще раз наголошую, там відбуваються процеси, вони не будуть зупинятися. Питання швидкості проведення всіх процесів. Ці процеси перелякали не тільки е, деяких е, росіян, мається на увазі Путіна, ці процеси перелякали деяких людей, які знаходяться за межами Росії. Вони не очікували, от, що Росія така слабка, що там немає ніякого керівництва, що там немає поваги до міністра оборони, якого ніхто ні в що не ставить, тому що якщо його підлеглі спокійно здають штаб, от, який є центральний відповідальний за війну на території нашої країни, то про яку тоді там взагалі концентрацію влади, консолідацію влади, от, монолітність влади взагалі може вестися мова. На території Росії є велика кількість приватних е, угрупувань, які підкорюються тільки своїм власникам. У Кадирова є своя приватна армія, у Пригожина є своя приватна армія, своя приватна армія є у Газпрома, є у деяких глав адміністрації по їх губернаторам, от, у силовиків є своя армія. І коли вони почнуть в межах Садового кольця з'ясовувати проміж стосунків, це питання тільки часу. Ніякої передачі влади демократичної на Росії бути не може. Це буде передача влади через заколот, чи то з великою кров'ю, чи то з малою кров'ю. От, але це буде, і це буде на наших очах.
А як думаєте, що буде робити Путін, щоб повернути контроль над приватними військовими компаніями, яких наплодила Росія?
Він втратив час, йому треба було робити в перший день, два, треба було приймати рішення, жорсткі рішення для того, щоб дати відповідь на цей виклик. Він цього не зробив, і тому на сьогоднішній день у Путіна немає спроможності взагалі щось ставити на свої місця. Коли він людей, які вбили російських офіцерів, а по різних даних тридцять дев'ять чоловік загинуло в офіцерів Російської, Російської Федерації, саме людей, які знаходились в тих гелікоптерах і літаку, які збили вагнеровці, от, і за це дякувати вагнеровцю, ну, знаєте, це такий театр абсурду, який вже будь-яка людина, яка має хоч, хоча б трошки розуму, розуміє, що на Росії щось відбувається не те. Путін втратив вже владу, він вже не є е, президентом Росії, він є просто лялька, яка, скажімо так, от, одна із яких їздить там до Дербента, от, вітатися в тому числі і своїм охоронцям. Дивна країна, дивні процеси. От, але нам своє робити, нам е, треба виганяти їх з нашої території для того, щоб звільнити нашу територію і от, поставити крапку в цьому питанні.
Тоді давайте до справ внутрішніх, тому що у нас теж відбуваються процеси, які багато хто вважає дивними. Ну от, власне, сьогодні стало відомо, що Олену Думу таки призначили головою АРМА на засіданні Кабміну. Це попри те, що і міжнародні організації, представники джі сім застерігали щодо такого рішення, тому що там і процедура була порушена, і питання доброчесності є до неї.
А у вас, як у секретаря Ер Ен Бе О, хочу запитати про її можливі зв'язки із держзрадниками. Там говорять про те, що, можливо, а знов-таки це припущення, та, можливо, були зв'язки з Куліничем, екс-очільником Кримського управління Ес Бе У. А це припущення від антикорупційних організацій, але на них звернули увагу і країни-члени джі сім. Чи Ер Ен Бе О звертає увагу на ось такі припущення і чи будете ви перевіряти Олену Думу на можливі зв'язки, чи, можливо, вже перевіряли?
Я можу сказати, що ми не працюємо з емоціями, ми не працюємо з коментарями, ми працюємо тільки з фактами і з документами. Якщо в апарат Ради нацбезпеки і оборони будуть якісь документи від будь-якої інституції, ми маємо е, по закону все це перевіряти і давати відповідні відповіді. Жодного е, документу на сьогоднішній день, жодного звернення або якогось іншого листування відносно Думи. Для мене Дума – це тільки, скажімо так, інституція в Російській Федерації має таку назву. Тому я не знаю ні цю людину, я не знаю, що там відбувається. От, якщо це буде відбуватися, ми будемо щось перевіряти.
Якщо говорити не на рівні емоцій, мовою фактів, так би мовити, вже не на рівні припущень, та, але є факт того, що Олена Дума брала участь в дев'ятнадцятому році у спільній прес-конференції з Семом Кісліним. Це, я для глядачів поясню, фінансовий донор Рудольфа Джуліані. Рудольф Джуліані – це особистий адвокат Дональда Трампа, який, як писала преса, за вказівкою Трампа збирав в Україні інформацію для дискредитації Джо Байдена, нинішнього президента Сполучених Штатів, який підтримує нашу країну у протистоянні російській агресії. Як це, на вашу думку, вплине на репутацію України серед західних партнерів? Ось цей факт.
Ну, я хочу ще раз сказати, я не досліджував е, цю е, е, постать. От, я не знаю, про що говорити, тому коли я не знаю, про що говорити, я не можу собі щось вигадувати і щось коментувати. Я не знаю, в якості кого вона там виступала, хто вона там була, чи запрошений гість, чи вона була, скажімо так, адвокатом, чи вона була перекладачом. Я не знаю, що там відбувалося, тому ще раз наголошую, якщо будуть якісь відповідні документи, ми з ними можемо працювати. Ми не працюємо з емоціями.
Добре, але я не сумніваюся, що ви точно знаєте, хто такий Андрій Портнов, екс-заступник глави адміністрації Януковича. Він досі не потрапив під українські, в українські санкційні списки, хоча він перебуває під санкціями Сполучених Штатів. І от проєкт «Треп-агресор» аналітичного центру State Watch надсилали запит до ес бе у і, власне, питали щодо санкцій. В ес бе у повідомили, що санкції до вказаної особи не застосовані. Водночас не відповіли на питання, чи ініціювали вони для ер ен бе о таке подання в принципі. Тому я спитаю вас, чи зверталися до вас ес бе у із подібним запитом, щоб накласти санкції на Андрія Портнова?
Всі документи, які до нас потрапляють від будь-якого органу, який згідно чинного законодавства має подати клопотання про впровадження санкцій, вони відпрацьовуються і вони обов'язково всі. У нас нема такого, що ми комусь відмовляємо. Ми все відпрацьовуємо на сьогоднішній день. Тих документів, про які говорити, на сьогоднішній день в апараті Ради нацбезпеки і оборони не було. Якщо тільки вони будуть, ми їх дуже швидко відпрацюємо, от, приймемо відповідне рішення, поставимо на голосування членам Ради нацбезпеки і оборони, набирає дві треті голосів, рішення, підписує указ президента, і тоді все це починає вже, от, вже діяти в юридичний спосіб. На сьогоднішній день у нас такого подання вже від жодної інституції не було.
Почули, пане Олексій, дуже дякую вам, що знайшли час, можливість приєднатися до ефіру. Олексій Данілов, секретар Р Н Б О, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.